Тримаймося, нас не подолати. Є прикростей багато й таємниць, але народ наш заслужив на свято, на День захисників і захисниць.
Сьогодні непрості часи в державі, кровопролитна йде страшна війна. Вчорашні друзі – вороги лукаві, набрався лиха наш народ сповна.
Ми сильні духом, непоборні, вільні. Із наших вуст звучить і зброї, і дзвіниць. Серця й кордони українців нероздільні. Із Днем захисників і захисниць!
Сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам.